Що ж буде далі? Минуло 2 роки. У когось медалі, рани глибокі, когось же немає, хтось просто існує, хтось не помічає, що країна воює.
Схилила мати голову в журбі і промовляє стиха: "Сину, нелегка доля випала тобі. Ідеш у бій за Бахмут, за Україну". І мужньо син обняв її, поцілував у косу золотаву. "Не плач, матусю, і ти, кохана, помолись, а я здобуду перемогу й славу. О Боже милий, вбережи його". Дружина й мати Господа благала, і за молитвами не бачила вона, як золота коса її вже сива стала. Та день за днем жорстокі йшли бої, і ворог йшов на сина люто й вперто. Земля накрила очі голубі. Душа героя зустрілася зі смертю. І знову янгол в небо полетів. І ще одна із прапором могила. Пробачте, рідні, що себе я не вберіг. Та я віддав життя за вас, за Бахмут, за Україну.
Мамо, я живий, лиш заснули очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за той біль і той жаль, що я причинив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалкуй, моя нене, що я не вернуся. Не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я до тебе сьогодні з небес посміхнуся. Ти лише свої очі здійми до зірок.
Мамо, пробач, не послухав рідненьку. Пішов на війну у лихий для нас час. Не слухав тебе, бо любив свою неньку. Вона Україна, батьківщина для нас. Не чую тепер, як твій голос лунає. Не бачу тепер я усмішку твою. Кохана дружина вдовою зосталась, її із небес до безтями люблю. Люблю я й тебе, люблю рідну дружину. І вірю, що ви то є щастя моє. Не плачте зо мною, я вас благаю, уже не змінити минуле своє. Живіть ви щасливо, мене пам'ятайте, я жити хотів і ще довгі літа. Любіть Україну, прошу, не здавайтесь. Це наша земля, наша рідна земля.
Відкрите небо падає земля, і день, і ніч продовжує гриміти. У сховищі народиться маля. Хай чує світ, що Україні жити.
Нас не зламати, не перемогти. Ми поважаєм тільки волю Бога. Весна йде, пора вже їй йти, а з нею сонце, мир і перемога.
З Україною в серці.